Тетяна Цой. Мені байдуже, що люди скажуть. Глава двадцять шоста. За вікном мрячило, свинцеве небо похмуро капало, виливаючи сльози на виорану землю, на пожовклі листя дерев, що сумно звисали з віт, не наважуючись впасти додолу. І хоча був початок жовтня, здавалося, що ось-ось з темного неба піде мокрий сніг. Зав'є хуртовина і настане зима. На дворі було ще не холодно, проте мерзенний дощ надавав селу сірого й убогого вигляду, а людям похмурого настрою. «Ой, які гості до нас завітали!» – вигукнула Марія, відчинивши на стук двері і побачивши Явдоху. І ждати не ждала, хоч і сподівалася, весело торохкотіла Андрієва мати, проводячи приїжджу всередину хати. Та, знявши з себе мокру маринатку, розглядалася, куди би її повісити, заодно пильно вивчала обстановку господи. Меткий погляд вмить вихопив чисто виметену долівку з вибіленою піччю, вишиті рушники та подушки до стелі, на ліжку з залізними кулями-балабухами, що віднілися з прочинених дверей кімнати, пофарбовані зеленою фарбою двері в іншу кімнату. Хата була немала, обстановка не бідна. Задоволено хмикнувши, Явдоха прийшла і присіла на ослоні. «Я така рада, що ви приїхали», – почала Марія. «Так повтомлювалися вже з тим врожаєм. Добре, що справилися, можна й віддихнути трохи. Що там у вас нового, Явдохо? Як Женя поживає? Чом не приїхала з вами?» Марія метушилася по світлиці, ставила на стіл вечерю, не забула й про бабський напій – графинчик вишневої наливки, яку вона майстерно виготовляла, теж посів своє місце серед всілякої смакоти. Та Женя трохи занедужала, а світ не близький. Хто знає, як перенесла би подорож. Щось серйозне, не дай Боже, стривожилася Марія, сідаючи на лавку поряд. В її плани не входила хвора невістка. Та як вам сказати? Повільно промовила Явдоха й замовкла. Марія напружилася. Їй не сподобалися недомовки і загадковий тон приятельки. Питально дивилася і чекала відповіді. Нарешті Явдоха, витримавши театральну паузу і ледве не довівши цим до сказу Марію, відповіла. Вона вагітна. Потім додала: від вашого Андрія. Ох, ледве витиснула з себе Марія. В голові крутилися дві суперечливі думки. Одна радісна, інша тривожна. Тепер Андрій не одружиться на Люсі. Але що це за ситуація з вагітністю Жені? Син навіть словом не обмовився, що був у нових знайомих, хоча мати й вивідувала в нього як могла. Мовчання затягувалося. Новина була неочікуваною, і жінка не могла добрати слів, щоб якось пристойно на неї зреагувати. Явдоха теж нервово стискувала пальці, склавши їх замком і не помічаючи цих судорожних рухів. Нарешті Марія розтулила уста і враз охриплим голосом мовила: «Ну що ж, значить, буду бабцею. Треба готуватися до весілля». Явдоха непомітно видохнула і трохи розслабилася. Вона страшенно переживала, що мати Андрія негативно сприйме шокуючу новину. Легко сказати «готуватися».
А що Андрій скаже? А якщо він не схоче? Ну, знаєте, тут вже таке діло, що хочеш не хочеш, а мусиш. Видно було, що мати теж була не впевнена в тому, що буде просто умовити сина одружитися. Вони ще довго обмірковували, на якій козі під'їхати до хлопця. Вітер завивав і стукав у шибки холодним дощем, а з печі йшов теплий дух. Розмова повелася про їхні весілля, кожна згадувала своє. І сміялися, і плакали. Схожі жіночі долі відгукувалися і перепліталися, здружуючи співрозмовниць. В сінях почувся шурхіт, і відчинилися двері. Андрій повернувся з роботи. Побачивши в хаті Явдоху, здивовано зупинився на порозі. Серце тьохнуло, і всередині заворушилося відчуття якогось лиха. «Добрий вечір, Андрійку!» – прощебетала Явдоха, підхоплюючись з ослона і підходячи до нього ближче. «Приїхала до вас у гості, як мати і запрошувала». Передбачаючи запитання хлопця, швидко говорила, заглядаючи йому в очі. Женя привіт передавала, казала, що дуже скучила за тобою. Ловила погляд, щоб побачити, як він реагує і знати, що говорити далі. Андрій трохи оговтався, стисло привітався і мовчки пішов було до кімнати. Мати долучилася до розмови. «Ти роздягайся та сідай з нами вечеряти». «Я не хочу їсти», – буркнув Андрій. «Ну, може, і не хочеш, та посидіти з нами доведеться». Андрій аж сіпнувся, почувши материне погрозливе «доведеться». Зиркнув з-під лоба, але послухався. Знявши верхній одяг, сів до столу. «Ну, навіщо я вам здався?» Жінки переглянулися, визначаючись, хто почне першим, і Явдоха вкрадливо почала. «Андрійку, тут така справа, Женя трохи недобре почувається і не змогла зі мною приїхати, щоб самій повідомити тобі радісну новину». Твою ж дивізію промайнуло в голові у хлопця. Він одразу ж здогадався, чому Явдоха приперлася в таку даль. Серце заколотилося, губи пересохли, й слова застрягли тугим клубком в горлі. Він мовчав, лише в голові підбитими птахами кружляли думки. Люся, дитина, Женя, що робити? Навіщо вона мені здалася? Цього не може бути. Люся. Женя вагітна, остаточно добила Андрія Явдоха і запитально глянула на хлопця. Той сидів ні живий, ні мертвий. Його кохання, його мрії про щасливе життя з Люсею летіли в прірву. Треба робити весілля, озвалася мати, і якнайшвидше, поки ще нічого не помітно. Ти йди, відпочивай, певно ж втомився з роботи, а ми тут зі свахою обміркуємо, що та як. Весілля! Це слово шмагонуло Андрія і привело його до тями. Яке весілля? Аж випростався і підвищив голос. Ви мене спитали? Чому я повинен одружуватися невідомо з ким? Я вашу Женю не знаю і знати не хочу. І пішов з хати, не чекаючи відповіді від принишклих жінок, тільки двері гупнули так, що аж шибки у вікнах задзвеніли. Ой, Маріє, треба було якось не так нахрапом з ним говорити. Бачите, як розгнівався? І що тепер робити? Як нам його вмовити?
Ви ж знаєте, Женя дівчина порядна, ні з ким не зустрічалася, не гуляла, а от побачила вашого Андрія і все, інших перестала помічати, та й до такого позору довела, що не знаю, як пережити, хто її візьме з дитиною. Оце так все життя й зостанеться покриткою. Це ж треба такому статися. Краще б ви до нас ніколи не приїжджали. І заплакала. Марія сиділа ні в сіх, ні в тих і гарячково обдумувала, що робити. Ситуація складалася незавидна. Андрій не хоче одружуватися на Жені. Марія не може прийняти Люсю за невістку. Хтось із них мав поступитися, або мати, або син. Але Марія була не з тих, хто здається. Важке повоєнне життя без чоловіка з чотирма дітьми загартувало її характер, і вона була впевнена, що за будь-яку ціну досягне своєї мети. Не бувати тому, щоб її розумник, її первісток потрапив до тенет розпутниці. Не побивайтеся, свахо, цим ми нічого не змінимо. Давайте краще подумаємо, що Андрієві сказати та як його напоумити, щоб опанував себе та одружився з Женею. Явдоха витерла сльози, присунула до себе чарчину наливки, випила й притулила до рота шматочок хліба. А ви знаєте, я, здається, придумала, мовила за хвилину і, радісно поблискуючи трохи захмелілими очима, спиталася. Андрійко ж партійний, так? А як же, з гордістю мовила мати, він же головний агроном, хто б його безпартійного призначив на таку високу посаду? Отож, задоволено хмикнула Явдоха, то скажіть йому, якщо він не одружиться на Жені, то я піду в райком партії і розкажу, як він збезчестив невинну дівчину. Повірте, вже постараюся так все розказати, що його одразу виключать із партії і звільнять з роботи. Переможно глянула на знічену матір. Тоді йому ніде дороги не буде, хіба що в колгоспі коням хвости крутити. Марія задумалася. Вона не хотіла ганьби для сина і боялася, що коли його стануть примушувати, то він з пересердя може покинути роботу. А вона вже звикла, що її Андрійко в селі велике начальство. Обміркувавши сказане і так і сяк, дійшла до висновку, що іншого виходу немає. Гаразд, свахо, я з ним поговорю, підберу підходящий момент, щоб не вперся рогом. Потихеньку, помаленьку постараюсь вмовити. Тут потихеньку, помаленьку не виходить, треба вспіти, щоб живота не було видно. Ви вже постарайтеся, свахо, прискорити діло, щоб на Покрову справити весілля. Та що там до Покрови залишилося, з десяток днів, не встигнемо й підготуватися. Знаєте, свахо, як схочемо, то все вспіємо. Ви, бачу, гарна господиня, самі казали, що на весіллях куховарите. Я теж не ледащо. Спочатку нехай у нас розпишуться, відгуляють весілля з нашими гостями, а потім до вас поїдуть. Чи, мо ви не хочете, щоб у вашому селі було весілля? То вистачить і в нас, тільки тоді приїдете, поможете мені. Марія на секунду замислилася. Пропозиція зробити одне весілля в Жені їй дуже імпонувала, не треба буде морочитися, але вона хотіла якнайсильніше дошкулити Люсі й капітанесі, щоб вони назавжди залишили її сина в спокої.
Тому вирішила зробити своєму первістку найпишніше весілля, яке могло тільки бути в селі. Ні, свахо, все буде як годиться. У вас своє весілля, у нас своє. Ну, давайте ж вип'ємо за наше спільне діло, щоб все вийшло якнайкраще. З цими словами жінки цокнулися келишками і, витягнувши дудочкою зів'ялі губи, видудлили наливку. Ще довго сиділи, плануючи весілля своїх дітей, та будували плани їхнього спільного життя. Глава двадцять сьома. Андрій йшов по селу, не розбираючи дороги. Вітер шумів і штовхав його то в спину, то, звиваючись, куйовдив чорного кучерявого чуба, що вибивався з-під кашкета, і кидав в очі колючим холодним дощем. На вулиці було темно і порожньо, лиш де-не-де світилися поодинокі віконця, і інколи з нічев'я лаяв чийсь пес. Хлопець дійшов до кінця вулиці, ноги вгрузли в прибережну болотисту траву. Пройшов до річки і став наче вкопаний, дивився, як місяць окрайчик виблискує на воді. Важкі думки заполонили його, хвиля гніву на себе і дівчину піднімалася і тьмарила розум. Але ж придурок, що наробив, що наробив, сам, своїми руками, загубив своє життя і щастя, картав себе на всі заставки. Закусив кулак, хотілося закричати, щоб хоч трохи полегшало. З усієї сили іншим влупив по дереву, що росло край річки, подряпався. Біль та кров, що почала стікати з руки, трохи остудили його злість. Опустився навприсядки до річки, занурив руку у воду, побовтав, змиваючи кров, хлюпнув в обличчя холодною водою, обперся об дерево і заціпенів. Після важких роздумів постановив собі: я вільна людина і мене ніхто не змусить одружуватися з невідомо ким. З цією думкою повернувся додому. У вікнах вже не світилося. Мати з гостею полягали спати. Прийшов до своєї кімнати і, не роздягаючись, повалився на ліжко. Перед очима промелькнуло обличчя Жені, яке він миттєво відігнав і, згадуючи свою кохану Люсю, нарешті заснув тривожним сном. Спав неспокійно, раз по раз прокидаючись. Йому снилося, що Люся йде від нього. Її силует танув у мороці, а у вухах бриніло «прощавай», і відлуння з темряви повторювало «ай-ай-ай». Прокинувся змучений і першої миті полегшено зітхнув, подумавши, що вчорашня розмова з матір'ю і Явдохою була сном, та потім зрозумів, що сном було лише прощання з його коханою Люсею. Мати поралася на кухні, розігріваючи в печі сніданок, і привітно погукала: «Синочку, а йди но снідати. Вже трохи пізно, ти заспався, то давай хутенько їж та й на роботу».
А де тітка Явдоха? Андрій йшов з рушником до умивальника. Ставний, широкоплечий. Марія вкотре залюбувалася своїм сином. Та вже поїхала. Турбувалася, як добратися скоріше додому. Поки до Ганнополя дотьопає, поки там когось до Славути довести попросить. Ну, ти ж знаєш, як туди добиратися довго. Знаю, мляво кивнув головою Андрій і пішов вмиватися. Хлюпав водою з рукомийника і фиркав у сінях, ніби змиваючи виниклу печаль і народжуючись заново. Вже повеселілий і рум'яний повернувся й хутко сів до столу снідати, спішив в колгосп. «Сину, я тобі хочу щось сказати», – стиха почала мати. Андрій мовчки пережовував їжу, не піднімаючи голови. Не хотів дивитися матері в очі, наперед знав, що вона йому буде казати. І не був упевнений, що зможе опанувати себе, щоб не розлютитися і не полаятися. Зціпивши зуби, відсунув тарілку. Їсти одразу перехотілося. «Ти тільки вислухай і нічого не кажи», – благально заглянула йому у вічі і погладила руку. Висмикнув, піднявся з-за столу. «Дякую, наївся». Мати заступила двері, розвівши руки до одвірків і майже скоромовкою мовила. Явдоха сказала, якщо ти не захочеш одружуватися на Жені, то вона поїде в райком партії і напише на тебе заяву, що ти збезчестив її дочку. Тоді тебе виключать з партії за аморальний спосіб життя і звільнять з роботи. Що? – розлютився Андрій. Вона мене збирається шантажувати? Плювати я на неї хотів разом з її дочкою і на партію з роботою. Не інвалід, прогодуюся. І з цими словами вилетів з хати, на ходу застібуючи ватяну фуфайку. Ти подивися, бісова душа, яка гадюка, Андрійку те, Андрійку се, подумки перекривив облесливий голос Явдохи. Чорт в спідниці. Подумки лаяв на всі заставки і дурів від безсилля щось змінити. День тягнувся безкінечно довго. Андрій ніяк не міг дочекатися, коли на дворі стемніє. В колгоспі завершувався посів озимих, і він поспішить до своєї Люсі, страшенно скучив за коханою і її дітками. Цілу добу не бачив. Ранішня розмова з матір'ю не виходила з голови. Важкі, часом відчайдушні думки пронизували мозок. Забрати Люсіньку і виїхати на освоєння цілини в Казахстан, облаштуватися самим і потім привезти дітей. Там багато вакансій, потрібні і агрономи, і вчителі. А що? Вже впевнився в своїх намірах. Треба з Люсею обсудити таку ідею. Гарячково думав Андрій, не знаючи, як говорити з коханою і як зробити, щоб вона не дізналася про Женю, вагітність і приїзд її матері в село. Нарешті трактористи відзвітувалися, що сівбу закінчено, і Андрій щодуху помчав у село. Не став їхати підводою, скочив верхи, стискаючи обчасами чобіт боки коня і підганяючи його батогом.
Не хотів сам собі зізнатися, що десь там, далеко-далеко, в глибинах підсвідомості, в нього закрадається божевільна думка. Він не зможе одружитися на Люсі, не зможе. Йому не вистачить мужності розповісти всю правду. А якщо і розповість, кохана його не пробачить. Він спішив її побачити, щоб позбавитися цієї жахливої думки і впевнитися, що все добре, і вони зовсім скоро будуть завжди разом. Люсінька, як же я за тобою скучив. Захеканий Андрій майже влетів з сіней до кімнати. Люся сиділа за столом і перевіряла зошити. Дівчатка вже засинали на печі, але, почувши голос улюбленого дяді, горохом посипалися додолу. Молода жінка хотіла було нагримати на них. Та сама розпливлася в щасливій посмішці, бачачи, як малі повисли на коханому. Підвелася і притулилася до нього. Зголоднів, зараз щось пошукаю поїсти. Люся рушила було у ванькір, та Андрій притримав її за руку. Не йди, будь ласка, нічого не треба, я не голодний. Дай я побуду з тобою та надивлюся на тебе. Слова самі виривалися і прозвучали незвично тужливо. Та ж ми вчора бачилися, здивувалася жінка і щасливо засміялася. Так то ж вчора було, заважив Андрій і притулив до себе кохану. Люся відправила дітей назад на піч, а сама примостилася на ослоні біля Андрія. Обійнялися та тихенько сиділи. Тільки серця наче перестукувалися. Жіноче тріпотіло швидше, чоловіче розміряно й глухо гупало. Мовчання затягувалося. Люсі було добре. Вона за день так наговорювалася в школі з дітьми, що увечері не хотіла зайвий раз розтуляти рота. Андрій же мовчав, бо обдумував, що йому робити і як розповісти про те лихо, що сталося з ним в Кам'янці. Нічого путнього до голови не йшло, тільки страх, що Люся дізнається і викине його зі свого життя, нагадував про себе бридким холодком десь в районі сонячного сплетіння і сковував усі слова та думки. «Я за десять днів маю їхати в Ямпіль», – нарешті розірвала мовчанку Люся. Андрій стрепенувся і питально глянув на жінку. Не близький світ. Протягнув, розмірковуючи, навіщо їй здалося їхати в непримітне селище за сто кілометрів. Треба завести дітей в дитячий будинок. Знаєш сім'ю Берків? Та хто їх не знає, вони ж на моїй вулиці живуть. Потомственні алкоголіки. В них тих дітей як насіння. Там одне, по-моєму, вони навіть задушили сп'яну. Оце ж після того випадку й постановили забрати в них менших дітей. Старші вже якось переб'ються, самі собі раду дадуть. В колгосп підуть щось робити, а менших трьох треба відвести в Ямпіль. Там дитяча школа-інтернат.
Хоч голодні та босі не будуть, може, ще люди з них виростуть. Хоча, як на мене, дітям з батьками краще, які б вони не були, ті батьки. Ага, краще, якщо вони вспіють вирости, поки горе-батьки їх ненароком не придушать, зіронізував Андрій. Ні, краще хай вже держава ними опікується, ніж ці ненормальні. А довго ти там будеш? Думаю, за пару днів вправлюсь. Доки туди доберуся, потім якийсь час піде на те, щоб оформити дітей там. Та й побути треба з ними трохи, щоб звиклися. Жалко ж, маленькі зовсім. Якщо даси машину, то вернусь скоріше, лукаво зиркнула на хлопця і притулилася щільніше. Звичайно, дам, моє ж ти кохання. Тобі важко самій буде з ними, чужі й маленькі, як вони потьопають пішки до Ганнополя. Ми вже з польовими роботами впоралися, так що вільна машина буде. На тому й порішили. Вони ще довго милувалися один одним, і в Андрія розвіялися всі страхи і недобрі передчуття. Йому здавалося, що він переборе усі напасті й перешкоди на шляху до щасливого життя зі своєю Люсею. За декілька днів по тому в колгосп подзвонили з райкому партії і запросили Андрія на бесіду. Коли секретарка голови колгоспу погукала його до телефону, Андрій, нічого не підозрюючи, спокійно зайшов до приймальної. Його часто запрошували на наради не лише до району, а й області. Постійні засідання були невід'ємним атрибутом роботи головного агронома. Та цього разу в трубці прозвучав непривітний голос самого першого секретаря райкому партії. Андрій Павлович, на вас надійшла скарга. Маєте прибути до мене завтра зранку. В слухавці почулися короткі гудки. Пі-пі-пі-пі. Вони пікали у скронях Андрія, наче забивали цвяшки труни, в якій хоронилося його щастя. Увечері повернувся додому сам не свій. Довго думав, сидячи за столом і обхопивши голову руками. Мати мовчки подавала вечерю, зрештою не втрималася. «Що з тобою, сину? Ти весь аж трусишся». Подруга твоя, тітка Явдоха, таки поскаржилася на мене в райком партії, ледве вичавив пересохлими губами. Завтра зранку мушу бути там. Ох, лишенько мені. Таки поскаржилася, повторила луною Марія й присіла поряд. Сину, що ж робити? Мусиш одружуватися. В партії з таким ділом не шуткують. Враз виженуть, ще й з ганьбою з роботи звільнять. А то й посадити можуть. Що ти будеш робити? Стільки вчився, стільки працював, і що, все коту під хвіст? А дитинку не жалко? Маленький ж безбатченко буде. Як тут дитяткові жити? Тобі добре було без батька з чотирнадцяти років, а мені з таким соромом на старості літ доживати. Мати тихенько бубоніла, її речення зливалися в один суцільний знак запитання.
Хлопець нічого не відповідав, його охопив відчай, і лише мозок гарячково працював, шукаючи вихід, якого не було. Верніше, він існував, але це був не вихід, а провалля в безпросвітний морок, життя з нелюбою жінкою, яку він бачив декілька разів у своєму житті. Рано вранці хлопець виїхав колгоспним бобиком до райцентру. Він так нічого і не придумав, хоча не спав усю ніч. Вирішив, що буде діяти за обставинами. Десь жевріла маленька надія, що це якась інша скарга надійшла в райком партії. Може, якийсь недоброзичливець написав пасквіль, хіба мало заздрісників у нього є. В приймальній, крім статечної, зашнурованої по самісіньке горло секретарки, схожої на вчительку, нікого не було. Присів на краєчок стільця і занурився в роздуми. Долоні змокріли, і він нервово витер їх об штани. Минали хвилини, секретарка з'єднувала телефон шефа з якимись людьми. Чиновники снували туди-сюди з папками попід пахвою, про Андрія наче забули. Він і хотів, щоб скоріше відбулася екзекуція, проте намагався не думати, що йому уготувала доля. Сидів, як перед кабінетом стоматолога, і зуб болить, і страшно заходити. Нарешті сувора секретарка величним жестом запросила до кабінету першого. Ніяково посміхнувшись, непевною ходою рушив до кабінету, в якому йому ще не доводилося бувати. Відчинив двері і опинився в темному вузькому передбаннику. Двері були подвійні. Він якраз увесь помістився в ньому і лобом вперся в інші двері. Добре, що помалу йшов, а так би ще й гулю собі набив, невесело подумав Андрій. І, розчахнувши другі двері, потрапив до величезного кабінету. Довга килимова доріжка тяглася червоною стрілою і закінчувалася десь аж під стіною, на якій красувався портрет Хрущова. Обабіч однієї стіни стояло зо два десятка стільців, другу займала книжкова шафа з книгами Леніна, Карла Маркса і інших ідеологів комуністичної партії. Завершував вмеблювання величезний дубовий стіл з паперами, лампою, чорними телефонами і канцелярським приладдям, з-за якого виглядала рожева лисина першого секретаря, оточена сивим, коротко підстриженим волоссям, з окулярами на носі балабусі. «Проходьте, проходьте, чого там стоїте, наче вкопані?» Непривітно буркнув хазяїн кабінету, перебираючи папери й відшукуючи потрібний. «Ось, послухай, що про тебе пишуть». Перейшов на «ти» і, не запрошуючи сісти, почав читати скаргу. Андрій підійшов ближче і стояв ні в сих, ні в тих, наче школяр перед суворим директором школи, з нічев'ям мнучи в руках кашкета. «Довожу до вашого відома, що головний агроном колгоспу «Шлях Ілліча» Онищук Андрій, комуніст, коли приїжджав в інститут на сесію цього року, жив у нас на квартирі. В той час він оволодів моєю дочкою, і вона завагітніла. Прошу прийняти міри і вплинути на нього, щоб він женився на ній і не виставляв на позорище перед людьми.
Бо який це комуніст, що веде аморальний спосіб життя? То що скажеш, правда чи ні? Хоча що я питаю, якби була брехня, то й підпису не було. А так все є, і прізвище, і адреса. Знаєш, скільки я анонімок за своє життя начитався? Невесело посміхнувся і втомлено відсунув від себе папери. Мовчиш? Значить, правда. А тепер слухай мене уважно. В моєму районі аморальності не було і не буде. Підвищив голос. Або ти упродовж тижня одружуєшся на цій дівчині, або безпартійним вимітаєшся освоювати цілину, без права поновлення в партії, вже зайшовся криком. Трохи передихнув і вже спокійніше продовжив. Що ти там, диплом уже отримав? Навесні маю отримати, похмуро вичавив Андрій. Не одружишся – не отримаєш, пообіцяв перший секретар. Так і залишишся з довідкою, що навчався, і, ляснувши долонею по столу, підвів риску під розмовою. Йди, і навіть не думай щось утнути, попередив, недобре примруживши очі. Любиш кататися, люби й санки возити. Треба було головою думати, а не причинним місцем. Вільний. Андрій вилетів з кабінету, немов ужалений. Все пропало, все пропало, бухкало в голові в такт його крокам. Їхав додому, автоматично виконуючи звичні рухи. Перша передача. Зчеплення. Друга. Зчеплення. Пригальмувати. Яма. Повернути. Думок вже не було ніяких. Ні розпачливих, ні смиренних. Він заціпенів і вперше побачив себе наче збоку. Винити нікого. Все правильно сказав перший секретар. Сам у всьому винен. Сам має розхльобувати. Кінець двадцять сьомої глави. Тетяна Цой. Мені байдуже, що люди скажуть.